Жила була біля лісу маленька калинонька. Кожного ранку її будили промінчики сонця й веселі пташки. Калинонька раділа новому дню, але в серці мала одну мрію – навчитися говорити. Одного разу калинонька тихенько зітхнула. Ах, як добре було б сказати добрий день сонечку, побажати травичці доброго ранку, подумала вона. Але вона не вміла говорити і дуже сумувала. Якось прилетіла пташечка. Привіт, гарна калинонька, чому ти така сумна? Але калинонька нічого не відповіла, лише сумно зашелестіла листячком. Не сумуй, сказала пташечка, прислухайся до вітру, він співає пісні нашої мови. Подув теплий вітерець, і калинонька почула знайомі звуки. Добрий день, дякую, будь ласка. Вона зашепотіла ці слова, і відразу її ягоди стали ще червонішими. І тоді калинонька заговорила. Її голос був лагідний, як мамина пісня. Вона повторювала добрі слова, і від них світ ставав теплішим. Доброго дня, сонечко, дякую, вітерцю. Почули ці діти і прибігли до калини. Вони усміхалися, співали, танцювали, а калинонька тихенько шепотіла. Моя мова калинова, ніжна, як весна. Говоріть рідною мовою, і світ навколо заспіває.